Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою іштар. Вітаю вас.
Вітаю, рада бачити вас.
Рада вас бачити. Ну і зазвичай традиційно ми з вами записуємо всі наші випуски, не готуючись в потоці, да, в потоці думок і так далі. І ми з вами завжди обговорюємо тему, що ось думки, вони дуже грають важливу роль в нашому житті. І, зокрема, про те, що треба правильно візуалізувати свої бажання. От сьогодні мені здається, що інколи українцям треба трошки помріяти, так, подумати про свої бажання, про свої мрії, але як правильно це зробити, як правильно візуалізувати, тому що да, ми ж можемо собі теж думки і погані в голову можуть лізти інколи. Як правильно візуалізувати і загадувати свої бажання?
Так, дуже багато людей можуть візуалізувати, а дехто не бачить. Просто дуже складно візуалізувати. Деякі люди мають інший дар – відчувати, відчувати тілом, не обов'язково візуалізувати. Але цьому можна натренуватися, цього можна навчитися. Дивіться, коли ми з вами загадуємо якесь бажання, ми направляємо свою думку в то бажання, ми направляємо до нього ж уже божественну свою енергію, яка міститься усередині нас. Ось дивіться. Є духовний світ і матеріальний світ. У нашому тілі є духовний і матеріальний. Духовний і матеріальний – це єдине тіло. Із духовного світу пішов матеріальний світ. Тобі ж із одного світу створився другий світ, більш е, такий плотніший матеріальний. Наше фізичне тіло є матеріальне. Усередині у нас наші відчуття, інтуїція – це є духовний світ. Але і ззовні фізичного тіла нас оточує теж духовний світ. Це є наша аура, це є наші енергетичні канали. Тобі, що це говорить? Що означає, що всередині у нас є Бог, духовний світ, далі йде наш аватар, і на, наш аватар оберігає, обіймає знову духовний світ, знову Бог. Ми ніби у коконі. Наш Господь Бог, він і всередині нас, розумієте, і ззовні нас. Він нас огортає як зсередини, як мале дитя, так само і ззовні нас огортає в кокон, в захисний кокон, який називається аурою. І вона в деяких розвинених душ може бути е, більше п'яти метрів. Розумієте? Тобі ж це така, такий шар великий, от ми йдемо, наприклад, у, до людей, де багато людей, і буває таке, що багато людей зустрілося, і заходить якась одна людина, і всі на неї звернули увагу, а вона зовсім нічого не говорила, тому що вона зайшла своїм полем, своєю аурою, своєю енергетикою, і зразу всі почали звертати на неї увагу, або більшість відчули.
Для чого я це пояснюю? Для того, щоб ви розуміли, що так само працюють наші наміри і наші мрії. Коли ми закриваємо оченята і мріємо, мріємо про щось, ми повинні не тільки мріяти, я там хочу будинок. Ні, так не працює. Ми повинні відчути себе у моменті у цьому будинку, запах будинку, запах їжі в тому будинку, де у нас ліжко, де у нас стіл. І коли ми починаємо мріяти, як тільки ми починаємо мріяти і думати якийсь намір про якесь своє бажання, бажання миру, бажання достатку, ми вже створюємо тонку проекцію. От ви, як тільки уявили і подумали, що ви хочете з'їсти морозива, наприклад, ви вже на тонкому плані створили фантом цього бажання.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Наші мрії автоматично створюють біля нас уже енергетичні фантоми, які уже є у нашій аурі. І коли людина думає негативно, вона створює негативний фантом. І що цей негативний фантом робить? Він, спілкуючись із тонкоматеріальним світом, залучає усіх своїх друзів, колег, товаришів, таких самих низьковібраційних, для того, щоб максимально здійснити бажання Бога в людині. Бога, який проживає досвід людського тілі. І тоді він максимально всіх товаришів, як я люблю казати, всіх своїх друзів, приводить, кличить, і вони починають працювати на здійснення негативного бажання людини, негативної думки. І зазвичай людина потім каже, я відчувала, що буде погано, тому що людина випромінювала це погано своїми думками, розумієте? Так само от бувають такі люди-везунчики, коли вони, що би не трапилось, а вони кажуть, боже, та все добре, або ще якісь позитивні моменти. Чому так? Тому що вони завжди із енергії роблять позитивну енергію, і в них завжди все буде добре в житті. У них завжди все буде получатися, тому що вони не шукають проблему, вони знаходять зразу інший вихід. І коли ми про щось мріємо, дуже багато людей мають різноманітні мрії, дехто мріє бути здоровим, дехто мріє бути красивим. Коли ви мрієте бути здоровим, вам потрібно один раз на день протягом п'яти хвилин. Повірте, медитації не потрібно медитувати годину-дві, потрібно п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. Медитація, що це таке? Це не релігія.
Медитація – це спілкування із нашою душою, це тишина. І коли під час медитації у вас виникає мільярд думок, не старайтеся їх прогнати. Це частина медитації. Дайте їм бути, нехай вони поговорять, вони зупиняться. Бо як тільки ви направите свою увагу на проганяння цих думок, ви вийдете дуже швидко із цього стану. Розумієте? І коли ми медитуємо, нам потрібно просто повертати свою увагу назад до медитації, до того наміру, з яким ми зайшли перед медитацією. Бо як тільки ми сіли, закрили оченята, ми зразу думаємо, а що поїсти, а як заплатити комунальні, а куди піти, а що я завтра одягну, а як там закрити кредит, або ще щось. І у нас усі думки стоять у черзі і ждуть, як тільки вже ви сіли в спокої, щоб вони всі з вами поздоровалися. Не, не треба проганяти думки, як вчив Будда, їх треба а, примиряти, і їх потрібно, знаєте, а, допускати. Ці думки – це є частиною нас. Це є теж частина нас, навіть ці думки. Але коли ми мріємо, будьте обережні із своїми мріями, тому що вони стають реальністю. Тому, коли ми мріємо, тож до себе будьмо максимально добрі, благосні, люблячі, мріємо про люблячі ситуації, про хороших людей поруч, про гідних людей, про якісних людей. Як би це не звучало, для когось образливо, для когось ні, але повірте, коли є якісні люди поруч, ви розцвітаєте, у вас абсолютно все виходить. Ви завжди знаходитеся в потрібному місці і в потрібний час, біля хороших людей якісних. І ще один великий секрет. Біля кожної людини є ангел-консультант, ангел-хранитель. І для чого він потрібен людині? Для того, щоб хранити людину. Від чого? Від злих сил. Яких злих сил? Тих, що є всередині, і ті, що створює сама людина. І коли ми знаходимося у оточенні якісних людей, бо всередині ми також випромінюємо оцю якість свого внутрішнього світу, тоді ми дуже чуємо ангельські підказки, ми тоді чуємо інтуїцію, туди не йти. Ангели-хранителі, вони нам підказують не допускати помилки і не понижувати свої вібрації. Мені зараз просто наголошують кожного дня. Ти не можеш понизити вібрації. І як би це не звучало, це дуже складно зробити, тому що протягом дня є різноманітні моменти. А не понизити е, свої вібрації – це навіть не подумати лихого. Е, не подумати, от я нещодавно стояла біля магазину, і поруч зі мною розмовляли люди на російській мові. І у мене зразу просто планка така на голову, і я зразу все, москалі. Вже в мене, в мене зразу піднялася агресія, і я розумію, що, а, що це я понижаю свої вібрації. Но мені хотілося їх роздерти в тому магазині, розумієте? Е, і це теж не можна понижати вібрації. І поки що я не можу ще до кінця справитися з цими емоціями, як і більшість людей, такі, тому що вони дають такий деструктивний характер. І тому постійно наголошують, не занижуй, не понижай свої вібрації. Чому? Коли ми понижаємо свої вібрації, нам дуже важко з'єднатися із своєю душою, і своїм вищим я. І нам дуже важко слухати ангела-хранителя, і, відповідно, дуже важко мріяти. Уявіть, коли ми знаходимося на низьких вібраціях, ми не можемо мріяти про добро. Ми тоді випромінюємо тільки негативні мрії. Негативні мрії, які ми проєктуємо як страхи. А страхи – це теж мрія. Отакого, чого ви боїтеся, а Всесвіт не зчитує це як мрію. Ви випромінюєте страх, і Всесвіт зчитує це як дію, яку треба виконати для цієї людини. Немає розшифрування, це мрія або це не мрія. І коли ми мріємо і в своїй голові, а в своєму мозку ми уявляємо ці події, воно відбувається. Чому? Тому що все складається з атомів, атоми складаються із квантів. І оцей квантовий переход в нашій голові, він відбувається як вспишка. Коли ми мріємо, інколи людину можна зарядити просто, коли вона має хороший настрій від того, що вона посиділа і помріяла про щось, і відчула, що в неї вже це є, і вона вже радісна цілий день. Таким чином вона підняла свої вібрації. Бог нам дав абсолютно все, але вибір тільки за нами. Що нам треба зробити? Понизити свої вібрації через негативні мрії або повисити. Також є дуже такий можл-, важливий момент у мріях, коли ми мріємо, знаєте, дуже акуратно. Думаємо, що дуже багато там, дуже велику суму не пишемо в блокноті, дуже багато собі не дозволяємо, бо то важко заробити гроші, оці всі деструктивні програми. Таким чином ми не дозволяємо собі отримати те, що дозволив нам спочатку Господь. Нам Бог уже це дав. Якщо ви про щось собі уявляєте, значить це означає, що на лінії часу воно, воно уже у вас є. Уже воно є. Якщо ви про це подумали, ви не можете подумати, уявити того, чого у вас немає. Це нереально. І коли ми уявляємо, то беремо масштаби, беремо більше для себе, кращого, не боїмося хотіти більшого і кращого, тому що саме у цих мріях, у наших намірах ми можемо вийти за обмеження, за рамки, ми можемо побажати більшого і кращого, того, чого розум нам буде зупиняти. Чому розум зупиняє? Тому що в розумі у нас живе сумнів, який нам породили. І цей сумнів, він стає як таким, такою перегородкою до здійснення мрії. І ще дуже важливо, коли ми мріємо про щось, перші таких, знаєте, емоції перших п'ять секунд, коли ми відчуваємо такий момент задоволення, що в нас вже це є, у мене вже це є. І оця П'ятисекундна дія такої яскравості відчуттів, вона дає в рух. І далі все, далі відпускаємо, ні про що не думаємо, кожен день не повертаємося до того, не питаємо, а коли буде, а ще не сталося, а я записала собі до десятого числа, а вже одинадцяте, а в мене нічого не відбувалося, тому що цими всіма діями ми занижуємо вібрацію і віддаляємо свою мрію на трішки дальший час. Дуже добре експериментувати із мріями, розпочати із дрібних мрій, і коли у вас появиться віра у те, що воно відбулося, із якоїсь дрібниці, тоді чогось більшого бажати. Але, звичайно, обмежень немає, тому бажаємо собі максимально кращого, максимально більшого, розширяємо свої горизонти і свої масштаби у своїх бажаннях, тому що це все працює, якщо додавати до цього енергію.
Якщо вже ж можу додати, якщо вірити в це все, тому дуже хочу подякувати вам, Іштар, за такі цінні поради. Думаю, що нашим глядачам це буде корисно, власне, послухати, як правильно бажати, що треба, е, як, і, да, яку енергію треба закладати у свої бажання і цілі. Ну і хочу вам подякувати і до зустрічі у наступних випусках.
До зустрічі!